Всім привіт! Як справи? Я якраз збирався йти до гаражу. Ходімо разом. Ну що, ходімо до Потапича, допоможемо йому в ремонті машини. Він, напевно, чекає, ви з нами. Ну що ж, і мені пора іти допомагати Потапичу.
Ого, вже і мені час іти, там, напевно, мене всі чекають. Друзі, я такий радий вас бачити, і ми тебе теж раді бачити.
Ну що, підготовимо запчастини для нової машини. Почали підготовку, а потім будемо чекати. Машина Бобер повинен приїхати на ремонт. Що в тебе сталося? Бобре поламалось.
Так, відремонтуйте мою машину, а я її фініш заберу.
Приїхала машина, беремось за роботу, тут купа роботи. Так, тут дійсно купа роботи.
Ой, та тут дійсно купа роботи, залишилось небагато, принесу домкраті замінити колеса.
Що ти робиш, Рисю?
Та ще треба витерти насухо біля мотору, бо я там вимазав, треба, щоб було все чисто.
Дякую, друзі, за хорошу роботу. А друзі говорять, нема за що, звертайся, якщо треба.
Дякую, друзі. Дякую, друзі, на все добре. Дякую, друзі, на все добре.
Гарно ми сьогодні попрацювали.
Бувайте, друзі, до завтра.
<laughs> Славна робота була. Тепер і нам треба спати.
Яка смачна каша. І мені треба спать.
Ну що, поїхали до єнотика, в нього зламався грузовичок.
Привіт всім! Ну що, готові допомогти єнотику?
Не хвилюйся, єнотику, ми твоїй родині допоможемо відремонтувати грузовичок.
Емо, тут небагато роботи, ми швидко справимося, і єнотик вчасно привезе хліб до пекарні. Дякую, друзі, що відремонтували мій фургончик. Тепер зараз відвезу хліб до пекарні.
Друзі, добре ми попрацювали. Тепер ходімо всі по домівках.
Друзі, що були з нами, до побачення. До нової зустрічі з новими помічниками Михайла Потапича. Бувайте!
Дякую, друзі, що були з нами. На все добре!